Потребуєме особливого історичного і наукового дослідження, щоб в історії Закарпаття, історичної Карпатської Русі показати, хто оберігав наш народ од асиміляції духовної і національної. Саме православна віра, а коли віра была в гоненні, то богослуженіє восточного обряда, церковнославянськый язык, вечурня, утрення і обідниця, де всі молебны, акафісты, всьо це было унікальным і благодатным служенієм в домашніх церквах, коли другої церкви наші русины не мали. Ну, точно то же видиме сьогодні. У многых селах захвачують вандалы храм, в грубій формі збивають людей, ніхто їх не зупиняє, ніхто кримінальні справы не відкриває. Но в любому случаю нині подвиг простого церківника повторяється на многых наших селах. Коли захвачують храм, а громада, котру по-вандальному выгнали вон із церкви, в короткый час находить собі другоє приміщення і продовжує молитися. Но захватчикы храма і то не терплять, і ждуть, выгоняють їх із другого приміщення. І в результаті мы розумієме, хто і за што православных ненавидить: за їхню приналежність православній вірі і православній церкві, і служінню в храму Господньому. Язичників древніх, котрі ненавиділи цю общину, цей храм Михайловськый, Архипа так ненавиділи, што задумали вообще церкву зруйновати, так як у Львові екскаватором, як вандалы, руйновали храм і похвалилися. Якщо в древності люди скривалися, закривали лиця, то тепер антиправославні вандалы не закривають лиця, вони добре знають, їх судити не будуть. Ні один прокурор не посміє возбудити уголовне діло. Проти нас по п'ять прокурорів будуть приклеєні, щоб знайти хоч якоєсь словечко, яке можна було інакше сказати, от він закликав до мира, православний священник, молиться за мир, за між людьми, між релігіями, між національностями. Однако мудреці слідчі сказали: ні. Він казав за мир, але думав за війну, а раз значить, уже достойний тюрми. І сьогодні такого Архипа хотіли тягати у суды, но рішили так: зруйнувати храм. І тоді пішли дві річкы, звели, так як у нас в Закарпатті є Теребльоріцька електростанція, котру ще при чехах організовали, звели в єдно русло дві рікы, а потом із великої горы пробили трубу довгу, щоб вода набирала высокої скорості, і так была організована електростанція. Но сесі язычникы в даному случаю організовали дві рікы для того, щоб розвалити храм, подмыти храм, щоб він упав. І што робить Архип? Простый собі церківник. У нашому, в історію русинського народа, то національні герої. Якщо в другых національні герої королі, імператоры, то у русинов церківникы, дякы, півці або вчителі школы. То были національні герої. Не говоря про то, што якщо хтось ще быв і доктором, лікарем, то вообще то было вже великоє і славноє. Архип призыває на поміч архістратига Божого Михаїла: «Михаїле, поможи нам, щоб вода не змыла храм». І вдруг Божа милость проявилася в тому, што архістратиг Михаїл ударяє жезлом, і рядом коло горы розщелина появилася, і вся та вода, котра хлынула на момент, коли вже йшла двома потоками, хлынула мимо храма в розщелину. Язычникы у ужасови втікали, бо розуміли, што вони ніякі не патріоты, вони ніякі громадяни, вони просто вандалы і переслідувателі власных своїх друзів, громадян. Вони втікали, крылися, пряталися, ганьбилися деякі з них кращі, а Бог оберіг православный храм. Бо лиш так поступаючи, ті люди і є тыма дітьми Божыми, котрі тут на землі свідчать про віру православну, а у вічности вєдно із церківниками, і дяками, і зо всіми святами зможеме і мы, по милости Божій, наслідувати Царство Божоє. Амінь.